На вихідних шістнадцятого та сімнадцятого грудня на погоду в Україні впливатимуть атмосферні фронти з Європи й тепле повітря з Атлантики. Завдяки цьому очікується хмарна і тепла погода з невеликими опадами у вигляді снігу, а місцями з дощем. Про це розказав метеоролог Ігор Кібальчич. Переміщення атмосферних фронтів із північно-західної Європи спричинить випадання опадів. Крім того, в нашу країну почнуть надходити більш вологі і теплі повітряні маси атлантичного походження, тому температурний фон підвищиться на два-чотири градуси, пояснив він. Винятком, за даними метеоролога, стане східна частина країни та Сумщина, де затримається морозне повітря. Водночас у більшості областей України збережеться ожеледиця на дорогах та сніговий накат, а у південній половині та у Криму не виключені тумани. Найближчої ночі, за його даними, температура у багатьох областях опускатиметься до мінус шести, мінус одинадцяти. Вдень шістнадцятого грудня найхолодніше буде на сході – мінус один, мінус шість, а найтепліше на півдні, де стовпчики термометрів покажуть мінус один, плюс чотири градуси. У неділю сімнадцятого грудня в Україні стане тепліше. По всій країні вдень вже буде плюс, а на заході та півдні температура подекуди підійматиметься до плюс шести, плюс семи градусів. Про те, що в Україні найближчим часом буде тепло, каже й відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, морози очікуються лише найближчими ночами на шістнадцяте та сімнадцяте грудня. Надалі до Різдва буде похмуро з опадами, але тепло. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.